Перевиконали план і повернулися з Донеччини додому. тридцять шість працівників міських комунальних підприємств долучилися до будівництва фортифікаційних та оборонних споруд недалеко від лінії фронту. Подякував їм за важку працю очільник громади Руслан Марцінків. Водій тролейбуса ка пе «Електроавтотранс» Ігор Ніселовський також долучився до будівництва захисних споруд. Розповідає, в ході роботи буквально крок за кроком вчився тонкощам будівництва таких об'єктів.
Я пройшов АТО свого часу, та й такі емоції. Вибухи було чутно, та й все наближається, все хотілося зробити краще для того, щоб зміцнити оборону і допомогти хлопцям, які потім підуть же в ті споруди. Я водій, не штукатур, не маляр, це все приходилося пробувати по-новому.
Уже вдруге бригаду франківських комунальників очолив заступник директора департаменту інфраструктури та житлової комунальної політики Геннадій Пономаренко. Розповідає, що перший тиждень було найважче. Далі втягнулися в роботу і виконували її найкраще.
Роботи було дуже багато. Насправді колектив підібрався такий, що розподілили між собою роботу, все чемно, дружно все зробили. Перший тиждень було важко, коли треба було просто зорієнтуватися, який вид робіт, що треба, який об'єм, а потім вже трошки порозбирались, скажімо так, по бригадах, і вже робота йшла конвеєром. Проблем якихось таких не було, знали прекрасно, що ми робимо, для чого ми це робимо.
Ранок починали удосвіта з кави, а далі автобус довозив усіх на локацію. Попри тяжку фізичну працю під час будівництва оборонних споруд чоловіки проробленою роботою задоволені. Кажуть, усе залежить від команди.
Перших пару днів було страшно, а потім вже то привикається, я вам скажу. Так що, а боятися постійно треба. Це чи тут, чи там боятися треба. Ну, не знаєте, йдете, зашпортили, впали. Ну, так, так, ніхто не знає, що може бути. А в загальному я вам скажу, що враження нормальне. Так, щоб казати, що це погано, там, о, то ні, такого нема. Скажу, супер було.
Перепочинок у наших комунальників буде недовгим. Уже в понеділок чоловіки знову вирушать на схід.
Ми також встигаємо робити ті роботи, які потрібно по місту зробити, і саме основне – допомагати споруджувати фортифікаційні споруди. Тому вдячний своїм працівникам. Це була перша така наша тура, зараз буде друга тура, тобто ще частина наших комунальників поїде робити фортифікаційні споруди, бо насправді дуже потрібно зараз облаштувати фортифікації на Донеччині для того, щоб ворог не пройшов і для того, щоб ми захистили і зберегли життя нашим військовим.
Раніше франківські комунальники вже виїжджали на Херсонщину для ліквідації наслідків затоплення Каховської ГЕС. Розчищали вулиці, розмулювали під'їзди та налагоджували інфраструктуру у місті. Віталія Куч, Ігор Попик, телеканал чотириста два.